Просто їхати це Якось скучно.
Єдине відео.
Треба все одно щось робити, оружки всякі включати.
Да. Я пам'ятаю то, як відео записував по Деатреюс, оце, щоб ту аналітику, ну, щоб оці часи були. То, коротше, нам так везло, спочатку той єдиноріг попався. А хто це у нас?
Ну, зомбі, як завжди, будуть.
Ну,
Перша ніч завжди зомбіки. Ой, нам досі показують.
Ну, якщо, наприклад, ти хочеш, Микит, якщо ти хочеш виконувати квест оцей, що треба вбивати 50 оцих людинововків, то тобі треба, щоб дуже сильно повезло. Бо нам з братом повезло, що, як я поняв, є такі шанси, що ночі можуть повторюватися. Типу, зомбі ночі, вовки ночі. Ну, я їх так буду називати, бо вони часто повторяються. Це, як я поняв, у нас, мабуть, будуть зомбі ночі. Дуже часто ночі з зомбаками. А у нас з братом були вовко цього ночі. І ми цим скористувалися і виконали той приставучий квест. О, будиночок.
Угу. Забирай лошадку, щоб не покоцали.
Кстати, я ось замітив, що тепер можна зомбаків убивати, от якщо вони в рядок стоять.
Вони на лошадку напали! У мене є запасна.
О, точно, там же ж розробник писав, що тепер кожен, ну, тепер зомбі, вовк, вони один проти одного.
А, це твою лошадку вбили. Це твою лошадку вбили. Бо я свою мішочок заховав.
У мене була запасна. Кстати, диви, бачиш, тут тепер пульові оці отвори є.
Ай! Йо-моє, мене ще зараз б'ють, задовбали. Все, поїхали звідси.
Ні, ні, сідай, давай заліземо моїм методом, ото я тобі показував.
Який?
Де ти там?
Я буду тут кататись по полю.
Ти де там?
Катаюсь. <laughs>
Так ти можеш просто забігти, в мене ж уже все стоїть. Ти ж помниш, ти сквозь цю проходив газету.
Я знаю. Що? Ай! У мене зараз мало хп.
Йо-моє! Пригай, пригай, заходь. Все.
Я думаю, масло використати.
О, день, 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 день.
У нас гроші все одно будуть.
Жалко, що я без звуку граю. Так, конячка є запасна.
Все, поїхали.